Молитва за захисників України. Дорогий Небесний Отче, Ти покликав чоловіків і жінок України до служіння у Збройних силах, добровольчих батальйонах, Національній гвардії, територіальній обороні та інших лавах і підрозділах. Молимося Тобі. Пішли їм усім своїх ангелів для захисту і охорони під час виконання ними своїх обов'язків. Оберігай, захищай їх, їхніх рідних і близьких. Піклуйся про їхню безпеку під час перебування далеко від рідних домівок, особливо тепер, коли на теренах України ведеться жорстока війна. Піклуйся про них під час загроз та ризиків для їхнього життя. Зміцни їхню віру і потішай їх, коли вони почуваються самотніми і покинутими. Дай їм мужності, терпіння, доброго сумління в усіх обставинах і викликах. Просвічуй і освячуй їхні серця і душі Євангелієм Твого Сина, нашого Спасителя і Викупителя Ісуса Христа, який помер за нас і наші гріхи, щоб ми вспадкували життя вічне і тілесне воскресіння. Дай нам якнайшвидше остаточної перемоги, Господи. Молимося про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.